Усім привіт! Сьогодні у нас третє травня двадцять четвертого року. Надам вам таку рекламу, що в даний час є вільні бджоломатки карніка еф один. Кого цікавлять, звертайтеся, відправляю на слідуючий день після замовлення. Ось такі бджоломаточки, карніки. І зараз вам ще покажу е, свої сім'ї-виховательки, яка там кількість бджоли, тому що на них прийдеться е, вже накидати верхні корпуси по тій причині, що в нас е, біліє вже акація і з дня на день вона зацвіте. Ось сім'ї виховательки, вони на одному корпусі, тут просто битком бджоли, вона не має куди дітися. І зараз покажу ще другу, вона біля цієї. Ось така кількість тут бджіл, дуже багато, як ви бачите. І потрібно обов'язково накинути верхній корпус, тому що вони там все позаліплюють. Тобто зараз це не страшно, по тій причині, що немає ніякого такого медозбору. Ось мої нуклеуси розкидані по території. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.